Друзі, зараз покажу вам трошки логістики десь між Бахмутом і Кліщівкою, як воно відбувається. Це ще кусок дороги асфальтовий йде. Далі з'їзд уже по позиціям, його немає. Зараз, ну, трошки зніму, покажу вам частинку дороги. Це швидко. Трошки пролітає. А дорога ужасна. Короче, тут їде броня, танки. І ми на отаких пікапах. Дякуючи волонтерам, що вони у нас, блядь, вообще є. Але треба робити це все швидко. Тому що там уже підари, блядь. Не знаю, видно чи не видно. Короче, поддони пробиваються на пікапах і все таке інше. Ну ця Мазда вурдалаки, вчора Лабус на ній їхав, його обстріляли. Трошки попало на ходу ще. Бо без неї взагалі ніяк. Друзі, це дороги війни. Ей, йоп, а вон, бачите, обстріл ведеться зараз який. Треба бігом вискочити. Ай, ёб твою мать. Вибачайте, що лаюся. Короче, логістика така, не сильно хороша. Быстро, блядь, не поїдеш, а треба. Орлани висять, коригують вогонь, бачите? Та обстріли постійні і сильні. Короче, ви поняли, дороги війни вони такі, дуже цікаві. Ну, як є, бля, градіна торчить. Ай, ю. Ладно, друзі, всім подякував. Поїду далі.